І вітаю всіх, з вами знову я. Давно не було оглядів, сьогодні двадцять шосте грудня, скоро новий рік. Вже починаються новорічні свята, ринки доволі стають скучні, але в мене є е, про що вам розповісти і так далі. Зробимо апдейти, поговоримо про позиції, про точки входу, абсолютно про все. Вот. Е, також всі деталі, все в моменті подаю в себе в телеграм-каналі. Посилання є в шапці даного профілю, ой, в описі е, до відео знизу. Вот. Хто не підписаний, дуже рекомендую підписатися. А ми починаємо. Почнемо, мабуть, ми з е, біткоїна і з криптовалюти. От почнемо, ну, насамперед, я думаю, вартує е, почати з цього. Біткоін. Я вчора, ну, я в себе в каналі е, казав, що я от з даних значень, е, ну, я взагалі вже давно, ну, говорю за корекцію, ще в цьому, в принципі, районі я казав, що вже вартує розглядати е, більш глибшу корекцію на біткоїні, тобто це корекція така перед альтсезоном, я вважаю. Вот. І вона, в принципі, продовжується, вона не набула кінця. Хоч багато альтів вже на околодонних значеннях, я так вважаю, але корекція ще е, тільки набирає своїх обертів. Отже, біткоін. Що у нас по біткоїну наразі є? Е, давайте перейдемо на кластерний графік. Що ми тут бачимо? Вчора я подавав себе в телеграм-каналі очікування, що, ймовірно, ми побачимо зниження з цих значень. Казав про це в Тіктоці і не тільки. Вот, е, відшортити у мене, на жаль, не вийшло, бо я зайшов, зайшов з коротким стопом, його прям вибило, і поки я спав, пішло вниз. Ну, менше з тим, не важно, що в мене вийшло відшортити, не вийшло. Корекція вже йде і вже триває. Хоч я не бачив сильних якихось продажів, їх немає тут, да. Але в нас е, і покупок сильно в дані, даному діапазоні не було, був неефективний тренд, ми ледве свіпали дані хая, і по дельті ми бачили... Давайте відкриємо менший таймфрейм. От, загалом по дельті в даній зоні ми бачили, що в нас е, хая е, зростали, навіть от якщо враховувати от даний сквіз, да, е, а сама дельта в нас знижувалася. Тобто було виснаження ринкових покупок, відповідно, це був сигнал на те, що, ймовірно, звідси вартує очікувати корекцію. Також у нас був покшіфт вверх. Це також був сигнал на те, що звідси треба чекати корекцію. Наразі ми впали в район локального ел ві ен, це на дев'яносто п'ять десь тисяч. І, і що?
Ну і загалом, ну і загалом е, нічого цікавого. Ми стали в такий боковик. Не знаю, скільки боковик буде тривати, ну, е, мої очікування — це, ймовірно, подальша корекція, яка закінчиться великим лонг-сквізом вниз. Якщо говорити про взяття якихось позицій шорт і так далі, то я думаю, що тут, ну, прямо з цих значень брати в шорт не варто, вартує почекати розторговки і подивимося, що буде утворюватись. Та, тут дуже важко сказати. Е, цікавим, звісно, рівнем в нас є оцей от. Якщо взагалі ми візьмемо зараз е, до уваги, да, ну, оцей і оцей, дев'яносто шість дев'ятсот, два цікавих рівня, чисто так кластерних, які в нас будуть слугувати, ймовірно, локальним супротивом. Наразі, що я думаю, можна побачити? Е, я думаю, е, зараз, так, от. Зараз ми, е, ймовірно, продовжимо даний баланс розпильний, і гарно би було побачити фейк-вихід з наявністю аномальних продажів, після якого на його позиціонуванні на ретесті можна буде взяти позицію, і ця позиція буде, ймовірно, на дуже низькі значення. Вот, прям з цих значень, поки не розторгуємося, брати не рекомендую, плюс нас новорічні свята, туди-сюди можемо стати в боковик до них, як мінімум. Може не станемо, якщо просто випадемо вниз з даного боковика, ну то така доля, то нічого не зробиш. Ну. Тобто єдину позицію, яку я буду розглядати, це от такий от сетап, і буду дивитися тригери тут і повідомляти в телеграм-каналі за посиланням, яке є в описі, в моменті теж, ну, ті рішення, які я буду приймати в плані біткоїна. Вот. Я все-таки думаю, враховуючи характер розподілу, характер даного балансу, в нас вже тут утворився, дивіться, баланс. Тобто фейк-вихід з нього, ну, високо, ймовірно, гарантований, я думаю. От, у нас є баланс, була перша точка, друга, третя, четверта, грубо кажучи, п'ята, там шоста. Тобто, ну, у нас може бути розторговка. От, очікувано з цієї зони ми побачили зниження. Ну, можемо, от, наприклад, сходити, забрати район, от отой об'ємний супротив, впасти, потім дати шосту точку тут і випасти. Я думаю, дивіться, тепер на рахунок випасти. У нас є дуже величезна от до цього от, е, поінта зона ел ві ен. Оце все зона ел ві ен, де немає об'ємів, де вони мінімальні. Е, такі зони часто заповнюються і вартує очікувати в даній зоні якусь точку входу. Тобто, єдиний прикол, що якщо от ми будемо йти нижче за от оце, ці от лоя, да, будемо йти на пробой, то пробой буде дуже жирним, дуже жирним і дуже потужним.
Ймовірно, він буде прям, можливо, свіча така десь на мінус п'ятнадцять процентів по біткоїну з пиру. Можливо, це буде на початку десь січня. От якщо, ну, якщо нічого не поміняється в даній картині, то, ймовірно, це буде високо, ймовірно, і ми тоді будемо перекривати даний ел ві ен. На перекритті ел ві ен, ймовірне проходження аномальних об'ємів. Вот. Це зазвичай, ну, завжди так відбувається, і на його перекритті буде, мабуть, абсолютно найкраще Т В Х, яке зараз можливе для закупу альткоїнів. Про них ми поговоримо пізніше і поговоримо пізніше про домінацію альткоїнів і не тільки альткоїнів. І для лонгових позицій по біткоїну сетап, який буде утворюватися в цій зоні у випадку такої от, такого от лонг-сквіза, такої корекції, він буде, ну, еталонним, і треба буде лонгувати почати. От. Поки я б не лонгував, бо от в мене сценарій все-таки такий, що може бути жирний, потужний лонг-сквіз, щоб перекрити ел ві ен із цього новоутвореного баланса. В принципі, картина дуже дефолтна і в мене більше нічого додати. Я чекаю все-таки ще одну жорстку, сильну хвилю корекції на криптовалюті. Про фонду також поговоримо, там також є спільні е, моменти. Отже, якщо говорити про ефіріум, картина абсолютно та сама. Я казав, у нас от, е, основний супротив це три п'ятсот десь там десять район. Ми об нього побились, теж формуємо такий баланс. Я чекаю зниження і похід за даний лой. Е, сильними рівнями підтримки в нас є дві вісімсот. І найжорстчий рівень підтримки, де проходить величезний аномальний кластер на пробой, це десь дві шістсот п'ятдесят. Е, я спот ефіра не продавав, закупав його в районі от оцьому от. І загалом, е, можливо, навіть гляну докупку, якщо ми би тестили оці зони. А ми їх, ймовірно, ну, можемо тестити. Вот. І це буде непоганою точкою входу, на мою думку, по ефіріуму, якщо, ну, от ми сюди таки прийдемо. Можемо глибоко по ньому не прийти, ми можемо забрати тільки дві вісімсот. Ой, е, чому? Чому ми можемо забрати тільки дві вісімсот? Тут все дуже просто. Е, відкриваємо ефіріум до біткоїна. Е, ефіріум до біткоїна ми бачимо те, що в нас, ну я особисто для себе, не знаю, відзначав, дивився і по кластерам. У нас е, спостерігаються от вже в даній зоні певні ознаки все-таки акумуляції початку.
Е, да, ми тут типа теж фактично стаємо в такий баланс, але тут величезні об'єми, особливо на лоях, проходять. Це е, свідчить нам про підвищений інтерес е, до ефіріума, і все ж таки переливи якісь мінімальні та вже починають іти. Тобто ефір, я очікую, навіть при такому сквізі біткоїна сильно не впаде. І от якщо говорити про домінацію біткоїна, да? По домінації біткоїна ми далі йдемо по нашому плану. На минулому огляді казали, що от вище рівня шістдесят процентів от після його ретеста, це такий критичний ретест, я домінацію не чекаю. Все-таки думаю, ну, що ми можемо, да, пиляти в цьому районі, тобто сходити ще сюди і так далі. Но буде, ну, зниження воно буде. І воно почнеться високо ймовірно вже, е, ну, після, от якщо відбувається лонг-сквіз, після нього вже почнеться це зниження з часом домінації біткоїна. Там, можливо, ну, типа в моменті, я ж кажу, ми трошки підростемо, але потім буде це зниження. Вже як прийде Трамп, і особливо, коли почне рости хай ризик на фонді. Він ще також не починав рости, як і альта на крипті. Тому тут е, залишається тільки чекати, і от оцей dip, я думаю, буде еталонним для альтів. Якщо говорити про альткоїни, вот, то я думаю, е, що альта сильно не впаде вже. Типу. Тобто, ну, умовний арбітрум, нічого не мішає йому сходити, затестити район шістдесят центів. Це дуже може легко бути на даному зниженні, і це буде ретест даної структури балансної, це буде гарна точка входу для спота. Я особисто буду заку-, ну, робити дозакуп е, там, буду чекати. От також на сіпок на п'ятдесят чотири також може просквізити, буду дивитися в моменті. Вот, е, ну і не тільки арбітрум, дуже багато альткоїнів насправді. Е, ну, ще можуть сходити до цих нижніх рівнів, на яких треба буде дивитися закуп у випадку того, якщо біткоін буде закривати ел ві ен в районі вісімдесяти тисяч. От і все. Тобто, ну, і будемо формувати там dip, треба буде брати альту і чекати росту. Сильно хорошого росту, я думаю, з лютого, з середини, можливо, січня до, ну, мабуть, середини або майже кінця весни, може до травня десь. Буде альт-сезон, я думаю. Він має бути колись. Вот. Загалом про альту, про крипту розповів, детальніше поговоримо, можливо, вже після Нового року, або коли будуть діпи, туди-сюди, я буду подавати, казати, особливо в телезі в моменті, що я купую, що я докупляю і так далі. Вот. Е, Бо тут дуже час обмежений, говорити багато не будемо. Ну, загальну суть ви зрозуміли. Багато альтів виходили з акумуляції, і багато альтів, можливо, прийдуть до якраз на її ретест, де треба буде дивитися точки входу. Все, окей. Е, по фонді, давайте пару ще коментарів про фондовий ринок, що я очікую е, на початок двадцять п'ятого, так далі. І, ну, що як мені е, виглядає. Е, ес енд пі п'ятсот. Ми були дуже гарно з цієї зони, я ще особисто трошечки лонгував його, дивився в лонг. Ми говорили, що е, в минулому відео, що звідси чекаємо все-таки як мінімум лонговий відкат. Ну, я скажу, що ми прийшли майже от на такий критичний рівень ретесту, тут на зона продавця. Я би поки не спішив, знаєте, але, ну, типа, ми можемо дати другу хвилю корекції ще в цю зону, можемо дійсно дати. Але питання, ну, можемо і не дати. <laughs> Або можемо свіпнути умовно, ще оцей хай зробити ложний вихід і тоді скоректуватися, і тоді піти вверх. Варіацій багато, я також поки тут особливих продажів якихось не бачив по кластерам, тому якісь рішення приймати не бачу сенсу. Плюс враховуйте, у нас от було Різдво вихідні, буде Новий рік вихідні, нема сенсу дивитися зараз поки на фонду. Будуть апдейти, я скажу, але корекція також ймовірна з початку січня, невелика ще. От, можливо, будемо формувати, я ж кажу, по типу такої балансної структури, такий от діагональник перед виходом вверх. Це, типу, ну, поки зберігається імовірність е, даної ситуації. Вот, е, хотів окреме слово сказати за нафту. У нас на двадцять п'ятий рік по ній планується, я думаю, дуже хороше зниження в район шістдесяти з п'ятдесяти е, доларів за Брент. У нас зараз пружина дуже жорстко зжимається і дуже скоро вона розіжметься. Я не виключаю поки, я нині думав е, глянути шорта от звідси локального, але це таке. Я все-таки думаю, що, можливо, ми не побачимо відразу такий жорсткий вихід вниз звідси. Е, все-таки, можливо, ми от з середини цієї акумуляції побачимо оновлення хаїв, зняття хаїв. І після того вже, тобто фейк-вихід, я думаю, вартує чекати фейк-виходу, щоб зайти е, і зловити Т В Х в жирнющий просто шорт. Я думаю, цей шорт буде, ну, дійсно до району шістдесяти доларів за Брент. Для нафти такі рухи це незвичайний, і саме от е, ці всі події, які виключать, викличать даний рух, будуть дуже важливими для світу, я думаю. Вот, дуже важливими для світу, і загалом таке зниження цін для нафти дуже важливим буде і для України, і для світу. Я вважаю так. Ну і це, в принципі, хорошо, якщо от так буде. Тому тут почекаємо, і я буду придивлятися все-таки до шорта, але почекаю фейк виходу. Треба, треба, треба таке, бо формація дуже така.
Е, ну і відповідно Діксі. На перспективі я чекаю проторговочку тут і зниження. Тоді оживе євро. Євро вже потроху також формує в нас все-таки акумуляцію до скорого виходу вверх, але треба почекати. Вот, але треба поки почекати. Ну, загалом я брав е, локальний лонг, я подавав його в телеграм-каналі, да. Е, вот ми якраз брали такий лонг, відлонгували, закрилися на хаях, коли я побачив признаки локальних фіксацій. Ми зробили корекцію, ну, формуємо от такий от запил. Е, також враховуємо, що свята, туди-сюди, нічого цікавого на Форексі також очікувати поки не варто, але я думаю, що отут ми формуємо плюс-мінус вже дно по євро, і скоро, десь двадцять п'ятий рік, все-таки, я думаю, враховуючи те, що тоді буде в нас підніматися жорстко стеля держборгу, а от тоді от почнеться справжня бичка, наращування інфляції долара, туди-сюди, дікса почне слабішати, і євро почне набувати е, своєї сили, і ми нарешті побачимо, ну, булран євро, фунта і так далі. Тобто до цього треба почекати, поки я, ну, не торгую Форекс, поки я взагалі буду віддихати до Нового року включно. Вот. Але з Нового року будемо дивитися, лонги і так далі. Тобто про фунт тут так само я можу сказати. Вот, єдине, що давайте дам апдейт вам по Apple. Apple досяг абсолютно нашої цілі в двісті шістдесят за акцію. Я думаю, гарним рішенням, абсолютно чудовим рішенням буде продати той залишок того, що ми закупляли з вами отут. І багато оглядів підряд ми говорили про Apple, і ми забрали своїх чесних шістдесят майже відсотків е, чистого руху ціни. Вот, і це дуже добре. В нас ще залишилися із акцій тільки Tesla. Е, ми частину продавали на А Т Х і будемо чекати району семисот доларів за неї, щоб продати решту. Гарні спекуляції, жирні, навіть я б сказав, іксові на фонді в нас виходять. Вот. Е, ну, загалом про фонду, про нафту, про Форекс, е, про акції я сказав, про крипту також. Дякую, що е, переглянули даний огляд. Підписуйтесь на ютубчик, ставте багато лайків, пишіть коментарі. Це дуже спонукає нас записувати більше оглядів, більше ділитися нашим якимсь досвідом, да, думками, цікавою інформацією з вами, розвивати дане ком'юніті, тому ваші реакції — це дуже приємно. Все, дякую всім, гарних всім свят, е, Нового року і так далі. Все. Бувайте!